Друзі, всім привіт! Рада вітати кожного на своєму каналі Життя як воно є. Зараз іду в Атб, тому що треба купити такої корисної їжі, тому що щось треба їсти. Отже, щось таке, з чого можна було приготувати щось смачненьке та корисне. І таке більш-менш бюджетне. Тож, кому цікаво, залишайтесь зі мною. Так, що це не можу тачку взяти. О. Так, друзі, поки я взяла хлібчик і картопельку. Зараз візьмемо ще цукор. У мене закінчився. Глянемо щось із молочного відділу.
Напій для тих, хто в постійному русі. Кому замало двадцяти чотирьох годин.
Було масло вершкове на акції. Як бачите, його вже немає. На жаль. Ось така грудка, друзі. Курчати по тринадцять сімдесят за сто грамів. Філе в нас а, вісімнадцять шістдесят вісім, да? Ось. А оцю грудку взяти вигідно. І буде з кісточки ще й бульйончик. Тому це дуже добре. Ось таке печиво Марія в нас на акції.
Поважайте час українських військових. Бачите людину у формі, будь ласка, поступіться місцем у черзі.
І ще ми зараз візьмемо з вами хлібці якісь. Бо вони в мене теж закінчилися. Зараз подивимося. І ось є крупа гречана на акції. Це дуже добре. Ми її теж візьмемо. Гарна, чистенька, бачите? Так. Крупи різні, в більшості доступні. Можна і кукурудзяну взяти. Вона теж гарна. Так, ось такі хлібці рисові. Вони зараз не на акції, але то нічого, це з льном. Я їх зараз не вживаю. І ось такі ще різновидності є.
В принципі, все. Так, бачу ось такий джем Дніпро в асортименті, бачите? На мені з цього тільки абрикоску можна. Хочу спробувати склад такий, нічого. Ось, близько, бачите, можете прочитати. Можна скуштувати, що це таке. Так, друзі, все виклала вже на стіл. Зараз вам розкажу ціни швиденько, тому що ви все це бачили, воно вже не цікаво, як би я так думаю. От. І буду бігти, тому що в мене ще дитинка чекає, треба трішечки з нею погуляти на вулиці. Отже, це халва з Аврори, як ви вже зрозуміли, Дві, два пакування. Вона по вісім гривень, тобто шістнадцять гривень дві штучки. Далі це зайшла в магазин, як ви бачите, Міда. Була на акції ось така русанівська ковбаска. Захотілося мені її чогось скуштувати, там на бутербродик, до чаю і, звісно, що молочко. Так, молочко тридцять три шістдесят, а ковбаска двісті вісімнадцять гривень за кілограм. Тут сто, тут на сто сорок три гривні шістсот п'ятдесят грамів, друзі. Ковбаска свіженька, гарна, скуштуємо. Можливо, буде смачно. Далі це в мене е, знатна курка, марка, е, курчата бройлера. Е, значить, е, по сто тридцять шість гривень за кілограм. Тут у нас кіло сто тридцять дев'ять на сто п'ятдесят шість гривень. Ось така курка <laughs> вийшла. Е, можна буде що-небудь з нею приготувати, ну, буду думати, ідей безліч. Далі цукор звичайний. В нас ціна двадцять сім дев'яносто за кілограм. Ось такий джем абрикос ви бачили. Значить, він коштує сімнадцять шістдесят за, друзі, сто двадцять п'ять грамів. Далі ось така кукурудзяна крупа. Так, дуже полюбляє малеча кашки кукурудзяні. Дивлюсь, значить, ціна чотирнадцять дев'яносто за кілограм. Далі крупа гречана в нас двадцять три гривні за кілограм. Далі кефір Славія. Я його дуже часто беру, він мені подобається. Значить, його вартість вісімнадцять тридцять чотириста грамів. Мій улюблений сир білоцерківський п'ять відсотків. На жаль, знижки не було, тож прийшлось брати, <laughs> яке вже є, тридцять три вісімдесят за пакування. Там іде сто вісімдесят грамів, друзі. Ось такі два хлібчика, східний хліб селянський і батон східний. Це Терновський хлібзавод, він мені дуже подобається, він бюджетний, тому мені підходить. дванадцять двадцять батон і е, хлібчик коштує, друзі, одинадцять дев'яносто. Тут в мене картопелька така гарна, величенька.
Добра картопля двадцять п'ять гривень за кілограм. Там я взяла аж два триста сімдесят грамів, тобто на п'ятдесят дев'ять гривень, друзі. І в мене ось тут хлібці рисові, дуже їх полюбляю до кашки. Значить, їх вартість двадцять сім тридцять. Далі, о боже, отакі хлібці житні, вони дешевше, одинадцять двадцять. І дві пачечки Марії коштують, друзі, п'ятнадцять сорок, цільнозернове, ось це п'ятнадцять сорок. І класична п'ятнадцять сорок теж. Все, ось така закупочка вийшла. Невеличка, все, що мені потрібно. Все, знаєте, з чого можна щось вигадати, приготувати смачненьке, нічого зайвого, все по списку. Якось так, друзі. Отже, гадаю, вам це відео сподобалось, тож ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую всім за перегляди, за вашу активність. Як завжди, друзі, бажаю вам всього найкращого, мирних днів та ночей. І до зустрічі в наступних влогах та відео. Всім бувайте, па-па!